Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. А зараз трішки загадки. Це фабрика Міле, і отак вона виглядала ранньою весною. Всі квітли сакури, і йшло будівництво на майданчиках. Я все їхала з роботи і дивилася ось такий пейзаж. Постійно, кожного дня люди працювали, робили, щось мінялося. І потім якось я перестала звертати увагу на навколишнє. Просто сиділа і думала. А в перші дні мені дуже подобалися і пейзажі, і те, як оформлені узбіччя дороги, і те, як оформлена сама територія цієї фабрики чи заводу, не знаю навіть, як правильно сказати, щоб було зрозуміло. Ось так доцвітали останні нарциси. Кожного разу тут мінялося, були і нарциси, і сакури, і трави, і троянди. Вони потихеньку починали полонити ці площі. І ось недавно я поглянула вбік, і щось мене так знітило, я не могла навіть зрозуміти, наче все ж так. І погляньте, буквально за декілька днів тут все змінилося. Наведені були порядки, ось такі зроблені парковки, місця і для велосипедів, і для авто. Місто будується, в душі жалко, жаль наростає, що Україну руйнують. І ось отак дерева висаджені, буде зелена огорожа нова. І так все це швидко, і вже троянди квітнуть. Час іде, все міняється. Тільки війна в Україні продовжується, гинуть люди і знищується все те, що було побудовано за всі ці роки незалежності. Хай комусь не подобається, хай комусь щось не так, але Україна була гарною, а зараз вона горить, палає і гинуть люди.
Так хочеться, щоб нарешті настав мир і прийшла перемога України, тому що Україна – це вільна країна, і вона є, була і буде, що б там не говорили недолугі сусіди. Вони ж навіть свою історію не знають, куди вже їм знати щось. Напхнули їм в голову різного бруду і кидаються злістю, ненавистю і війною. А сьогодні я просто хотіла поговорити про інше, про те, що життя у нас продовжується тут. Вчора в Гютерсло, 8 червня, було свято Sommerfest, літнє свято, щось на кшталт нашого Дня захисту дітей, і всі організації суспільні такі в Гютерсло зробили свої куточки саме для дітей. Ви будете дивитися на назви, які будуть всюди вискакувати. Це і Шпаркаси Гютерсло, і Ало Гютерсло, і різні юнацькі організації, різні запрошення. Це все те, чим живе Гютерсло. І ми стараємося приймати участь в житті міста, бо така наша доля на даний час. Ми живемо тут, і ми стараємося, щоб наші діти відновилися. Я вже не раз розповідала про те, що вистачило декілька місяців для того, щоб наша дитина проходила курси відновлення. Ось так стараємося показати життя ось цих маленьких вутят, вуточок і отаке невеличке озерце. Дітей завжди це притягує. <clears throat> Чесно сказати, я сама з задоволенням бігала слідком за моїм онуком. Були і палатки, де діти малювали, гралися. І ось цей дитячий майданчик в парку, Монспарк. Ось така висока гірка. Ми туди залазимо і потім знову спускаємося, але не по трубі. Ніяк він не пересилить цей страх, але вже піднімається на самий верх. Були і виступи концертні, і різні смаколики дітям давалися. І це королева дитячого танцполу була. Ліза, вибачте, забула.
Так все цікаво було їм. Ви знаєте, я задоволена, що нарешті наша дитина більше сміється, більше реагує на щось цікаве і перестала реагувати на сильні звуки. Тобто хлопушки, феєрверки, тому що перші, мабуть, роки півтори ми ховалися і під ліжко, і ну, все в нас було. І вистачило дітям зовсім трішки. Я не знаю, яку реабілітацію тепер треба буде дітям, які живуть в окупації. Це достатньо страшно. Оскільки канал це призначений для українців в Німеччині і для тих, кому цікаво життя наше, ми не хвастаємося, ми показуємо те, як ми живемо. Так, ми зробили свій вибір, хтось зробив свій. І кожен має право на свою думку і має право свою думку відстоювати. Було дуже багато палаток, де показувалися нові види творчості саме для дітей, для їхнього розвитку. У нас іще мовна проблема, вона достатньо велика, але ми з нею боремося, стараємося розмовляти, вчимо мову, стараємося жити. Ось так зрівнювала з творчістю наших дітей, які малюють вдома, як наш любить малювати. Як бачите, було всього дуже-дуже багато, були і палатки з їжею, напоями. Дітям дуже сподобалося, всі були, як бачите, задоволені, було дуже багато, пробували і малювати, і ліпити. Ну, все було для дітей дуже добре це, а так ми вже їдемо додому. Ми вже, вибачте, ніякі, практично засипаємо. Заморилися, надивилися, набігалися і ввечері для більш старших дітей був і діджей виступав, але ми вже не залишилися, бо ми вже засипали на ходу. Він рідко спить вдень, але буває. А це наша вечеря на швидкоруч. Ми швиденько приготували варенички, але поки бабуся їх доварила, наша дитина заснула. Тихо і спокійно. Так хочеться, щоб українські діти ось так розважалися зараз і спокійно засинали в тихій і мирній країні. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги Україні. Бережи Боже Україну. Я дякую всім за підтримку, дякую, що ви за мною. І до зустрічі!